Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 25 копійок 1992 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 2 ВАМ. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса монети, дізнаємося, чим особливий реверс монети, який штамп утворюють аверс та реверс, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, 25 копійок 1992 року – це обігова монета України, яка виготовлялася на Луганському монетному дворі тиражем 500 мільйонів екземплярів з латуні. До технічних характеристик ми можемо віднести саме такі. Вага монети 2,9 грама, діаметр 28 мм, гурт монети приривчасто рифлений, тобто 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми поговоримо про штамп по аверсові 2, по реверсі ВА і гурт мілкий. Отже, штамп 2 ВАМ. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса. Чим характерний по аверсові штамп другий та як ми його можемо охарактеризувати. Отже, в 25 копійках 1992 року штамп 2 характеризується так. Тризубець він випуклий, середній зуб тризубця він вузький. Листя вони рельєфні і знаходяться в різних площинах. Одиниця ж дати вона рівна. Щодо напису «Україна», він знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань, але вона мінімальна. Що ж до дати 1992, вона наближена до канту монети та віддалена від герба. Саме так ми можемо охарактеризувати по аверсові штамп другий. Після визначення аверсу монети ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. Чим характерний штамп ВА та як ми його можемо охарактеризувати. Штамп ВА в народі називають бублики. Чому так, зараз про це поговоримо. І він характеризується саме таким чином. В гронах номер 1, 2, 3, 4 ягоди вони крупні та мають дирочки, як ви наглядно це можете бачити. Шрифт тонкий, рельєфний, а права ягода номер 5 грони знаходиться по центру букви П. Саме це і буде вказувати на те, що перед нами штамп ВА. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп 25 копійок 1992 року, штамп 2 ВАМ. Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт монети має мілку насічку. А так як він приривчасто рифлений, то мілка насічка йде у 8 сегментів по всьому колові монети.
Після того, як ми докладно охарактеризували монету, ми можемо перейти до ціни даної монети. Якщо при переборі монет ви побачили, що перед вами саме такий штамп, як зараз ми розглядаємо, це штамп 2 ВАМ, і ціна даної монети в звичайному обіговому стані на даний час складає від 3 до 5 гривень за один екземпляр. Але якщо вам пощастить, ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, тобто така, що випущена Національним банком України та не була в обігові, то така монета вже буде коштувати від 40 до 50 гривень за один екземпляр. Тому ми на це обов'язково звертаємо увагу. Щодо залишків штемпельного блиска, хочу сказати, що монету знайти доволі непросто, адже монети в 1992 році тільки розпочинали карбувати, і ці монети вони фасувалися в мішки по 1000 монет даного номіналу, а не так, як зараз у роли. Тому збереження монет наших часів в штемпельному блиску залишилося зовсім мало. Які ж монети в 25 копійках 1992 року коштують дорого і на що ми повинні звертати увагу? Як завжди, для будь-якої монети, так і для 25 копійок ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал 25 копійок 1992 року є латунь. Але якщо ви знайдете монету, яка виготовлена з іншого металу, до них ми можемо віднести алюмінієву бронзу, немагнітну сталь, покриту латунню, магнітну сталь, мідно-нікелевий сплав, мідь, алюміній чи срібло, це буде пробна монета, яка відома лише кількома тиражами і виготовлялася на монетному дворі як пробна. Ціна ж такої монети може доходити до 15 тисяч гривень зі штампом 2 ВАМ. Адже даний штамп є дуже цікавим для колекціонерів. Тому на метал це саме найперше, на що ми повинні звертати увагу. Друге, перевіряємо монети на магніт. Звичайні монети виготовлені з латуні, вона є немагнітним металом, тому всі практично монети вони є немагнітними. Але якщо вам вдасться знайти монету, яка прилипає до магніта, це буде цікава монета, яка буде коштувати від 10 тисяч гривень за один екземпляр. Тому ми обов'язково перевіряємо дані монети також і на магніт. Четверте, на що ми звертаємо увагу, на гурт монети. Ми дивимося на те, чи гурт гладкий, чи він має якусь насічку. Якщо ви знайдете монету, гурт якої переривчасто рифлений, це стандартна монета. Але якщо вам вдасться знайти монету, яка має гладкий гурт, тоді штамп монети буде 2 ВГ. Монета може доходити до 10 тисяч гривень ціною за один екземпляр. Але тут є одне уточнення. Гурт повинен бути таким, який не пройшов гуртильне кільця на монетному дворі, а не той, що сточений механічно. Якщо ж ви знайшли монету, в якої гурт сточений механічно, дана монета не має ніякої колекційної цінності і коштує рівно свій номінал – 25 копійок. І на цьому ви увагу свою не зупиняєте.
На що ми ще повинні звернути увагу? Обов'язково при поворотах, і, зокрема, в 1992 році може попастись монета, яка має поворот аверсу до реверсу більше, ніж на 30 градусів. Зараз про це все і поговоримо. Якщо ви, перебираючи монети, побачили, що монета відноситься аверс до реверсу зараз так, як перед вами при повороті, це є стандартний градус, тобто 0 градусів відноситься аверс до реверса. Але якщо ви побачите, що аверс відноситься до реверса з поворотом на 30 градусів, це вже буде колекційна монета. Ціна її від 150 гривень за один екземпляр. Що ж до поворота до 30 градусів, він є стандартним і не враховується у колекційні монети. 25 копійок 1992 року зі штампом 2 ВАМ з поворотом на 90 градусів буде коштувати від 1000 гривень за один екземпляр. З поворотом на 180 від 3000 гривень за один екземпляр. Тому ми на це обов'язково повинні звертати увагу. Що ще хочу додати по даній монеті? По каталогу ІТК монета коштує номінал. Але, як показує практика, ціна її в рази більша – від 3 до 5 гривень в обіговому звичайному стані. По каталогу ІТК вона має першу ступінь, але я б сказав, має третю ступінь, адже зустрічається приблизно 1 на 5 тисяч монет звичайних штампів. В 25 копійках 1992 року до монет звичайних штампів ми в штампі першому відносимо штамп 1 ААМ, в штампі другому штамп 2 БМ та штамп 2 БВМ. Це і є звичайні штампи. А дана монета зустрічається не так часто, як говориться у каталозі. На цьому буду закінчувати своє відео. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп 25 копійок 1992 року зі штампом 2 ВМ, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати та які особливості має кожна монета, яка попадається в обіг. Якщо ви маєте монети, які хочете прислати на оцінку, обов'язково присилайте. Номер знаходиться в шапці профіля на Viber та Telegram. Обов'язково оціню та допоможу вам визначити кожну монету. Тож, всього найкращого!